Уявіть собі дівчину, що в дев'ять років дізнається, вона невиліковно хвора. У той час, коли інші діти граються, Леся Українка, тендітна, блідна, з перев'язаною рукою після чергової операції, сидить біля вікна і пише вірші. У дев'ятнадцять років вона вже стає відомою поетесою. А в тисяча дев'ятсот першому році тяжка зима, загострення туберкульозу кісток. Лікарі кажуть, потрібне тепло. Леся вирушає до Єгипту. Уявіть, спекотний Каїр, пальми, а навколо чужа мова, інший світ. Але Леся не втрачає часу, читає про Єгипет, вивчає арабську, спостерігає за людьми. Там вона пише: «Життя – боротьба. Хто не бореться, той не живе». У ті роки вона створює один із найсильніших своїх творів «Одержима». Драму, написану буквально в гарячці, коли їй було дуже зле. Але саме тоді, між нападами болю, Леся пише про Міріам, жінку, одержиму словом, як і сама Леся. Це був не просто твір. Це був крик сили, доказ, що навіть хвора, далека від дому, вона незламна. Вона перемагає хворобу не ліками, а словом. Історія Лесі Українки – це не тільки про поезію. Це про волю. Про жінку, яка довела, навіть коли тіло слабке, дух може бути сильнішим за все.